Як порахувати дні по біометричному паспорту? Для того, щоб отримати нові сповіщення з мого каналу, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Якщо ж ви працювали в Польщі або ж просто перебували в Польщі або іншій країні Шенген по біометричному паспорту, то як порахувати ці дні, які вам залишилося ще перебувати на території Шенген, або ж якщо ви плануєте наступну поїздку, наскільки часу ви можете поїхати? Є два варіанти, як це все порахувати. Перший варіант – це порахувати вручну. Другий варіант – це за допомогою шенген-калькуляторів, посилання на які я залишу під цим відео. Якщо ж при першому варіанті ви хочете порахувати це все вручну, то, наприклад, якщо ж ви перебували на території Шенген по біометричному паспорту, працювали або ж просто як турист, у вас є рівно 90 днів, які ви можете перебувати, і не більше. І наступних 90 днів вам відкриваються рівно тоді, після останньої дати виїзду вам потрібно рахувати знову 90 днів. Навіть якщо ви перебули півтора місяці, наприклад, тобто 45 днів, наступних 90 днів вам відкриються через 90 днів. Але якщо ж ви знову хочете відразу поїхати, коли ви повернулися після 45 днів, то ви матимете можливість ще перебувати терміном не більше як на 45 днів. Також раджу виїжджати на 2-3 дні раніше, щоб у вас не виникло депортації, тому що також бувають і черги на кордоні. Другий спосіб – це шенген-калькулятор. Заходите за будь-яким посиланням, яке буде розташоване внизу, вбиваєте дати, дату в'їзду, дату виїзду, дату в'їзду, дату виїзду, і калькулятор сам вам підраховує, скільки у вас є доступних днів. Також ви можете планувати поїздки. Там є спеціальна опція, яку ви вибираєте, планувати поїздку. І вам калькулятор показує, через який термін ви можете їхати знову на 90 днів.